Одна нога стає попереду, втора позаду. І нам треба тепер зробити те ж саме по відношенню свого крижа. Ми ногами опираємось, ноги згинаємо в коліна. Стараємось впиратись таким чином, щоб у нас вага йшла на обидві ноги. При цьому ми розкриваємось, руки можна покласти на тазостегнові суглоби. Упираємось ногами, коліна штовхаємо в сторону, як ми вміємо, і ви побачите, що там знімається напруга з нашого крижа. Впираємось. Тепер лікті в сторони і стараємось добратися до зони між лопаток і лопатки штовхаємо в сторону. Вчимося знімати напругу. Живіт підтягнутий, таз провертаємо на себе. Тепер піднімаємось і втягуємо живіт і починаємо опускатись вперед. Упираємось так, щоб у нас вага йшла на обидві ноги. Вдих, ми згинаємо ноги, зігнули, зняли напругу із попереку, зняли напругу із е, простору між лопатками. Видих, втягуємо живіт, хребет прямий, підборіддя на себе, витягуємо потилицю, опускаємось. І стараємось п'ятками знову штовхати підлогу в різні сторони. Тобто ми добираємось саме до простору між лопатками і між тазостегновими суглобами. Коліна в сторони, п'ятки в сторони, витягуємось, зігнуті ноги. Тепер випрямляємо ноги. Видих, втягуємо живіт, пряма спина.